Утеплили повністю откоси. Будемо робити теплий монтаж вікон. Троєчка екструдер. Ну так все приклеювали рівнесенько, гарнесенько, суцільним листом. І отак всі проєми. Сюди буде ставитися віконечко, промазуватися піна з обох сторін і проклеюватися спеціальна стрічечка. Рекомендуємо робити такі речі. На терасі встановили таке вікно одне, воно не відкривається, і роздвижну систему. Отак от вікна монтуються на, коли робиться теплий монтаж, засиліконюється з наружної сторони і всередині також все просиліконено. Поставили всі на теплий підставочний профіль, всі вікна. Ось так виглядає теплий підставочний профіль. Всі, вся піна загерметизована. І потім всередині змонтується ще екструдований пінополістирол, підійде до рами і буде шикарно.